Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і поглянемо на сім днів, що минають. Головні теми, про які будемо говорити. Країни Балтії. Чи може Путін напасти на Європу з того боку? Ексклюзивне інтерв'ю з генералом Анджеєм Фалковським. Чим відрізняється війна в Україні від інших воєн? Думка військового кореспондента Павла Пеньонжека. Завершення польового етапу ексгумаційних робіт у Пужниках, що знайшли українські і польські фахівці. Ну а тепер деталі. Наступний тиждень, наступний раунд переговорів між Україною і Росією щодо закінчення війни в Україні. Київ вимагає від Москви надати перед зустріччю список вимог, аби говорити предметно. Звісно, у багато кого є підозри, що нічого нового Росія наступного тижня не скаже. Знову заведе пісню про вихід української армії з п'яти регіонів, не постачання західної зброї, не вступ до НАТО, тому і не надає свої вимоги, аби просто тягнути час. Знову Стамбул, знову російська делегація з третьорядних чиновників. Ну, власне, план Путіна зрозумілий – тягнути кота за хвіст і намагатися наступати на фронті. Причому зробивши акцент на Сумській області, де ще минулого року не було активних наступальних дій Росії. І ось головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський заявляє, що росіяни почали ще й наступ у Запорізькій області. С Ш А втрачають терпіння. Дональд Трамп знову заявив, що не розуміє, як під час мирних переговорів здійснювати страшні ракетні і дронові атаки на українські міста. Конгресмени-республіканці Ліндсі Грем та Річард Блюменталь приїхали до Києва, ті самі, які говорять про запровадження додаткових санкцій проти Москви, і законопроект яких вже підготовлений для голосування у Сенаті. Але з іншого боку, представник С Ш А О О Н Джон Келлі заявляє, що Штати можуть вийти з переговорів, мовляв, Росія не пристає ні на які умови, та й з боку американського президента поки немає конкретних кроків, які б могли говорити про тиск на Росію. Про все це я поговорила з військовим кореспондентом, який висвітлював війни у Сирії, Афганістані та інших гарячих точках, Павлом Пеньонжеком. Чим відрізняється російська війна в Україні від інших?
Ну, з мого досвіду, це різниця така, що маємо тут дві регулярні армії, які з собою воюють, і інтенсивність цього конфлікту. Тобто вона набагато більша, аніж в інших країнах, тому що маємо тут набагато більшу кількість зброї, яка є використована, а також вимірів, бо це і море, і сухопутна та з повітря. Тобто це, це набагато більш Також створює можливості, на жаль, до того, як проводити цю війну, і також має набагато більші наслідки для хоч би, хоча б для цивільного населення. Те, що було, наприклад, в двадцять другому році, це була неймовірна мобілізація суспільства. Тобто це було дуже важливо і мало великий вплив. Я знаю, що вона зараз не настільки сильна, але досить дуже багато людей вірить в, це, в свою справу і, і вони цим займаються. Тобто я вважаю, що поки люди готові боротися в такий чи інший спосіб за свою країну, це, це має великий вплив і велике значення. Тому я вірю, що навіть якщо що би сталося раптовно на фронті, і Росія би змогла за... взяти під контроль якусь більшу частину України, то досить це буде все рівно великий суспільний, соціальний супротив. Одне – це здобути якісь території, а друге – це утримання контролю на тих територіях. І І довготерміново я не вірю, що Росія могла би тримати контроль, контроль над Україною, тому що ну, настрої такі, що важко в це повірити, щоб люди просто би з цим змирились. Це, звісно, також має вплив те, як буде виглядати поставка зброї в Україну, озброєння, бо, бо від цього також від цього залежить, як це буде все розвиватися, наскільки це все буде проходити успішно для української сторони.
А наскільки адекватно реагує Захід на все, що робить Росія? До чого, власне, він готовий?
Точно немає вже такої єдності і бажання, як було в дві тисячі двадцять другому році, бо це, вважаю, був унікальний момент, в сенсі такому, що е, ну, я знаю, що в Україні дуже багато було нарікання на те, що все відбувається дуже повільно, справді, але з точки зору того, як працював хоча б Євросоюз, це було все неймовірно швидко. Зараз, на жаль, політичної волі вже менше, ці єдності також набагато менше, бо ми мали різні вибори, які результат був: прийшли до влади сили, які не так однозначно дивляться в сторону України, чи навіть вони є в якомусь сенсі противні Україні, як можемо сказати, наприклад, в Словаччині зараз. Ця ситуація дуже змінюється, і тому також дуже важко передбачити, бо маємо таку кількість політичних подій і в Європі, і, і в Південній Америці, і досі внутрішніх також якихось конфліктів політичних, що важко передбачити, як буде розвиватися ця ситуація довготерміново.
Інколи можна почути, аби війна в Україні не закінчилася за афганським сценарієм. Це коли Сполучені Штати просто виходять з Афганістану, залишають місцеве населення сам на сам з Талібаном, мовляв, тримайте країну самі. Чи загрожує Україні афганський сценарій після масштабної допомоги від Вашингтону залишитися сам на сам з Росією? Думка Павла Піньонжика.
США не можуть вийти з України, бо їх там нема. В сенсі такому, що немає там американських військ, які воюють. Ну і навіть якщо в Афганістані в останній момент це були переважно ті, які проводили навчання, тобто вони дуже мало брали участь в бойових діях, це було переважно вже консультації, навчання, тренування і там якийсь участь спеціальних підрозділів. В Україні ситуація зовсім інша.
Це про, про те, про що я казав, про мотивацію, про настрої суспільства, це також було щось зовсім іншого, тому що в Афганістані дуже багато людей, по-перше, підтримувало талібів, це була частина суспільства, але також навіть ті, які підтримували уряд, були дуже критичні до нього, бо він був дуже корумпований, він не існував майже, і це показало те, що після рішення США про те, що вони відходять, всі інституції, вся армія, вона просто розвалилася. І, і інституції також розвалилися. Тобто держава де-факто перестала існувати. І, і це все тому, що це було побудовано на дуже слабких фундаментах. Звісно, в Україні багато проблем, є корупція, є, є різні політичні гри, які не працюють на користь держави, але, але це ситуація, яку не можна порівнювати. Тобто це зовсім інший контекст. Звісно, якщо не буде постачання зброї, чи взагалі буде зупинена допомога е, Україні, то це буде дуже складна ситуація. Але поки що я також не бачу, щоб, наприклад, зі сторони Євросоюзу було та, таке бажання. Тобто дуже багато країн, особливо цих, які впливові в Євросоюзі, досі мають бажання підтримувати Україну. А зі США ми також не розуміємо, що буде відбуватися, тому що риторика президента Дональда Трампа, вона змінюється дуже часто. І також, як ми бачимо, на, з однієї сторони переговори, з другої сторони те, що кажуть, що можуть бути посилені санкції. Тобто може відбутися ще дуже багато різних подій. Тому так важко про це якось говорити щось конкретно, тому що ситуація дуже швидко змінюється і можна тут казати якось там загалом, але я вважаю, що просто також найближче майбутнє цих країн може дуже сильно змінюватися, і це матиме вплив на, на те, як буде виглядати підтримка для України.
Що ж треба, аби закінчилася війна?
Якщо чесно, я не знаю, який тут знайти вихід з цього, щоб цей конфлікт завершити і щоб він не почався через років декілька. Тобто так, як це сталося з чотирнадцятим роком і п'ятнадцятим, то коли ми мали Мінськ один, Мінськ два, і потім конфлікт приблизно стабілізувався, але ніколи не був вирішеним. І в двадцять другому році була дуже-дуже велика ескалація, яка була набагато гірша, ніж в чотирнадцятому році. І щоб це не повторилося, щоб не пройшло наступне там, це умовне десять років і почалася наступна ескалація, як це врегулювати, щоб такого не було. В сенсі ідеально розуміємо, що має бути, тобто Україна, російські війська повинні залишити Україну і все повинно повернутися до ситуації до чотирнадцятого року, як виглядала ситуація. Але чи так може статися? Ну, я не бачу бажання зі сторони Росії, тому я не знаю, що такого зробити, щоб Росія просто перестала намагатися Взяти під контроль Україну, чи обмежити її рішення, чи захопити наступні території, я, на жаль, не знаю, як тут можна знайти найкращий вихід. Бо ці пропозиції поки що, які є, це переважно для того, щоб конфлікт просто зупинити, але не вирішити. Головний ціль то якраз це спільна, мені здається, робота Євросоюзу, тому що те, що намагалася завжди робити Росія, це робити так, щоб говорити між країнами, тобто не зі всім Євросоюзом, а з окремими країнами, і бо це було простіше просто домовитися з окремою країною і якось там вплинути на інтереси. Тобто я вважаю, що поки буде це намагання, щоб Євросоюз говорив спільним голосом, тобто голос більшості, щоб це був, це буде набагато сильніше. Тому я думаю, що ця стратегія, яку вони зараз прийняли, може бути набагато більш ефективною. Звісно, знову це залежить від які будуть результати виборів, як ця співпраця буде далі якось виглядати, але вважаю, що ну, це, мабуть, продовження цієї стратегії може мати якісь наслідки, щоб, ну, позитивні наслідки, які можуть вплинути на розвиток ситуації більш позитивний для України.
Спостерігаючи за Путіним, яка його ціль зараз?
Я думаю, що вона не змінилась, тобто це так, як було далі взяти під контроль Україну, так це і залишилось. Це просто е, зміна стратегії, тобто це вже не двадцять другий рік, але це поступове намагання взяти під контроль цих територій Донецької, Луганської, Запорізької областей і, можливо, наступних, бо бачимо вже, що змінюється ситуація в Харківській області, що змінюється ситуація в Сумській області. Тому це, я думаю, що це буде поступово. Ну, я думаю, що самі переговори, вони можуть бути довго невирішеними. Тобто Росія буде намагатися посилити свою позицію. Якщо почне говорити, то тільки щоб мати таку перевагу, щоб просто вплинути на Україну, як може це зробити, ну, тобто, щоб мати якнайбільшу перевагу просто. І я не думаю, що ці цілі, які були поставлені в двадцять другому році, тобто взяти під контроль Україну, вони якось особливо змінилися.
Нагадаю, це був Павел Пеньонжек, польський військовий кореспондент, який багато років пише про війни. Я ж до цього всього хочу додати цитату з видання Foreign Policy. Росія почала програвати війну. Спитаєте, як це може бути? І ось як пояснюють журналісти. З технічного погляду ініціатива начебто на боці Росії. Вона захоплює українські території, однак ця інерція нікуди не веде. Якщо тенденція збережеться, до кінця двадцять п'ятого втрати Росії перевищать один мільйон людей. При цьому стратегічна ситуація залишиться такою самою, як у дві тисячі двадцять другому році. Мільйон втрат. І це Росію не зупиняє.
Йдемо далі. У Пужниках на Тернопільщині закінчився польовий етап ексгумації жертв антипольських операцій УПА. Знайшли останки сорока двох жертв, серед яких одинадцять неповнолітні особи і діти. Знайдені при них речі чітко доводять, що вони були поляками. До цього Україна і Польща йшли довгі роки. Міністр культури Польщі Ганна Врублевська оцінила ексгумацію в Пужниках як прорив. Про результати першого етапу робіт я поговорила із Аліною Харламовою, керівницею української пошукової групи.
Наразі ми виявили останки сорока двох осіб, жертв трагедії у Пужниках. Вони чекають на своє перепоховання, яке відбудеться, скоріше за всього, в серпні в тих же Пужниках. Ми знаємо, що були списки осіб, які загинули у лютому сорок п'ятого, і там мало бути до вісімдесяти осіб. Ми, виходить, знайшли приблизно половину. Тому я не виключаю, що цей процес пошуку та ексгумації буде продовжуватися, бо може бути ще одна братська могила. Ми зараз готуємо археологічний звіт, антропологи також готують свій звіт, визначають стать, вік загиблих, пошкодження, які були. І остаточно, думаю, всі крапки над «і» розставить генетична експертиза, тому що польська сторона має зразки Д Н К родичів цих загиблих. Ті ж зразки Д Н К відбиралися у ексгумованих осіб, і потім їх будуть порівнювати. І думаю, що якщо все пройде добре, то можна буде встановити навіть імена тих людей, яких ми знайшли. З польського боку роботи проводили працівники медичного університету в Щецині, з українського боку проводили волинські старожитності, які я, власне, представляю. Ми боялися певних провокацій зі сторони Росії, але, на щастя, все пройшло спокійно. Роботи вже завершені.
А що взагалі відомо про це місце? Які події відбувалися у Пужниках в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році?
Взимку сорок п'ятого року були вбиті мирні жителі села Пужники Тернопільської області, вбиті, як ми знаємо по спогадам, по документам, бійцями Української повстанської армії. Вони були поховані поблизу старого кладовища в Пужниках. Різні карти були, тому що, ну, коли, коли проводилися пошукові роботи, важливо було встановити саме, ну, хоча б на якому місці, де шукати цю братську могилу. Тому використовували різні джерела. Зараз, як ми бачимо по результатам наших робіт, вони справді були поховані поруч із старим кладовищем на Пужниках. Очевидно, що сорок два тіла їх привезли не за один раз, привозили кілька разів, під'їжджали з різних боків цієї ями і, відповідно, вкладали головами в різні сторони, так як їм було зручно видно.
на той момент. Стосовно елементів уніформи вермахту, ми справді знайшли десь десяток гудзиків від е, німецького кітеля. Ми зараз не знаємо, чи це була справді німецька форма, чи просто ну, окремі гудзики. Це був вже сорок п'ятий рік, кінець Другої світової війни. Можливо, просто люди десь дістали ці гудзики, нашили на свій одяг. Можливо, хтось був і в німецькому кітелі. Ну, зараз ми ці дані аналізуємо. Ну, мені було цікаво працювати, тому що я ніколи не працювала з польською частиною експедиції. Думаю, що наша співпраця пройшла досить успішно. Погода нам дозволила завершити всі роботи вчасно. І думаю, що це, ну, все-таки така цеглинка, фундамент україно-польської дружби.
Мета ексгумації – забезпечити гідне поховання жертв. Похорон заплановано на серпень, але ідентифікація та впізнання останків займе багато місяців. Для цього були зібрані генетичні матеріали у п'ятдесяти живих родичів жертв. Аліна Харламова, керівниця української пошукової групи «Далі».
Власне, я вивчила декілька слів з польської термінології, вони вивчили українську термінологію. Були люди, які чудово розуміли і польську, і українську, і могли виступати перекладачами. Так що особливих якихось проблем з комунікацією у нас не було. Ну, в майбутньому, думаю, що будуть іще проекти. Це, ну, досить багато місць. І Тернопільська область, і Рівненська. І так, якщо все пройде добре, якщо будуть всі необхідні дозволи, то ми будемо продовжувати цю роботу. Що ми маємо наразі по знахідках? По знахідках це, ну, деталі одягу, те, що люди мали при собі в кишенях. Наприклад, були виявлені дві монети радянського часу тридцятих років, цілий набій, який було випущено у тисяча дев'ятсот сороковому році. Це, ну, такі добрі датуючі матеріали, які впевнюють нас, що ці жертви саме, ну, стосуються подій лютого сорок п'ятого року. Рештки до Польщі перевозити не планують, ну і немає сенсу. Вони все життя жили в Пужниках, і я вважаю, що логічно їх і перепоховати там же, в Пужниках. Але добре, що, ну, перепоховання вже відбудеться по, за християнськими канонами, і ці люди, думаю, що е, все-таки знайдуть спокій на тому світі.
Ну і ще будемо говорити про безпеку в Балтійському регіоні. Литва, Латвія та Естонія готуються до потенційної війни з Росією. У країнах Балтії планують розмістити тисячу бетонних бункерів, шістсот з яких перебуватимуть в Естонії. Так звана Балтійська лінія оборони, яка передбачає зміцнення ділянки кордону з Росією і Білорусією, має протяжність дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів. Екс-глава Міністерства закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс в інтерв'ю The Телеграф нещодавно попереджав, нам потрібно десять років, щоб підготуватися до протистояння російській загрозі. Путін не дозволить чекати ці десять років. Найнебезпечніший час для Балтії настане відразу після припинення вогню в Україні. Який же найнебезпечніший регіон Євросоюзу сьогодні? Про все це я поговорила із польським генералом Анджеєм Фалковським, колишнім представником Польщі в НАТО, який п'ять років допомагав Збройним силам України наблизитися до стандартів Альянсу.
Wydawało się, jak rozpoczęła się pełnoskalowa wojna w Ukrainie, że najbardziej
Коли почалася повномасштабна війна в Україні, здавалося, що кожна територія в Європі є вразливою, тому що при сучасних засобах ведення війни де-факто все може бути атаковане з повітря, все може бути атаковано ракетами або літаками, які несуть ракети великої дальності.
aktualnie powietrza, tudzież samoloty
І раптом ми опинилися в минулому, що танки потрібні для того, щоб мати перевагу на землі, що тобі потрібна класична артилерія, щоб утримувати територію.
przenoszą okazało się w przeszłości. Czołgi, żeby mieć potrzebna
Можна сказати так, в Європі кожен регіон знаходиться під загрозою. Я наведу приклад Португалії та Іспанії і цієї енергетичної кризи. Я переконаний, що за цим стоїть Путін або його агенти, щоб показати, що він здатен завдати удару по всіх регіонах у найрізноманітніший спосіб.
Można powiedzieć tak, w Europie jestem
Війна як така по всій Європі триває вже досить давно. Це кібервійна, психологічна, торгівельна, економічна війна.
albo, albo jego, jego
Очевидно, що росіяни діють таким чином, що вони рухаються нижче порогу статті п'ятої Північно-Атлантичного договору.
że w stanie, w stanie we wszystkie obszary uderzyć.
Тобто, в принципі, на країни нападають, але не зрозуміло, чи це був фактичний напад.
Wojna jako taka w całej Europie trwa od dość dawna.
Хоча кіберзагроза і космос – це четверта і п'ята операційна сфера, і де-факто треба було б дати адекватну відповідь.
Jest to wojna cybernetyczna, jest to wojna psychologiczna, wojna handlowa, wojna ekonomiczna.
Кожен регіон знаходиться в зоні ризику, виживе найсильніший, але не обов'язково найсильніший у військовому плані.
Oczywiście Rosjanie postępują tak, że poruszają się poniżej progu artykułu piątego Traktatu W zasadzie mogłyby zaatakować, ale nie wiadomo, czy to był faktyczny atak.
Економічно сильну країну Путін не зрушить з місця, тому що, по-перше, він захоче з нею співпрацювати, а по-друге, знатиме, що країна може впоратись в разі кризи.
Chociaż yy, cyber
Я б сказав, що Польща – єдина країна в Європі, яка є членом Європейського Союзу і НАТО, яка має кордони як з країною, на яку напали, Україною, так і з агресором.
partnerem i de facto dać adekwatną, adekwatną odpowiedź.
Тобто у нас є район Кенігсберга, і є росіяни, і у нас є довгий кордон з Україною і з Білоруссю.
Najgorzej każdy region przetrwają najmocniejsi, niekoniecznie najmocniejsi
Я не применшую значення Сувалкського перешийка, скажімо, тих ста з чимось кілометрів, через які можлива допомога третім країнам – Литві, Латвії та Естонії, могла б вона йти суходолом.
własnego kraju.
Напад на перешийок може статися з боку Білорусі або Росії, а допомога могла б прийти і з інших напрямків.
Wiedział, że kraj tam
Зараз ми перебуваємо в абсолютно новій ситуації, оскільки Фінляндія і Швеція приєдналися до Альянсу.
krajem w Europie w, w, w Unii i ma, ma granice
Крім того, кажучи про географію, я не сприймаю термінологію країни Балтії, тому що я вважаю, що є дев'ять країн Балтії.
z krajem mamy
Одна з них Росія, і деякі з них мають довший кордон, ніж три країни Балтії разом узяті.
granicę no i z Białorusią.
З іншого боку, це безсумнівно важливе місце, але для постачання до цих країн допомоги суходолом я б не перебільшував стратегічне значення цього місця.
Ja nie przesadzałbym Jeśli chodzi o, o znaczenie strategiczne tego miejsca.
Тут згадується доповідь данської розвідки. У ній сказано, що після припинення або заморожування війни в Україні Росія зможе швидко перезброїтися, щоб почати війну вже проти НАТО. Країни Альянсу дві тисячі двадцять третього року підписали план із захисту з лініями посилення з Фінляндії, Польщі та Німеччини. Нині ж Альянс розміщує багатонаціональні сили чисельністю в батальйон на ротаційній основі в кожній країні Балтії. Латвію захищають міжнародні сили під керівництвом Канади, Литву охороняє німецька бригада, а Естонію близько тисячі британських військовослужбовців. Проте Таллін, Рига і Вільнюс побоюються блискавичного вторгнення з боку Росії. Тому вони хочуть більшого заміни нинішніх бойових груп на боєздатні бригади і постійну присутність НАТО. І однією з ділянок, де може відбутися наступ росіян, це естонська Нарва, де надзвичайно великий відсоток російськомовного населення. Чи не захоче Росія їх захистити? Ну, звісно, це в лапках, як колись і в Україні. Ну, власне, це і було нібито приводом для Москви для вторгнення в Україну.
Rosjanie zaatakują pewnie w najbardziej nieprzewidywalny sposób w różnych miejscach.
Росіяни, напевно, нападуть у найбільш непередбачуваний спосіб і в різних місцях.
Ja byłem, byłem w Estonii kilkanaście razy, głównie jeździłem do Tartu na Tarku, na Tartu, na Tartu, na wykłady.
Я був в Естонії десятки разів, переважно їздив до Тарту з лекціями, був також у Турку. Росіяни вже намагалися різними способами пересунути ці кордони, маніпулювати ними.
Jest, to, jest ta woda tam między Estonią.
Я не знаю, що на думці у росіян і що на думці у Путіна, який сам ухвалює рішення.
Już próbowali tam te granice przy pomocy oznaczenia jest dobry na, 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 na taką agresję.
Для такої агресії будь-який привід хороший.
Не могла не спитати у генерала Фалковського, що він думає про нинішні переговори між Росією та Україною щодо закінчення війни.
Nie wiem, czy zostaną przełknięte niektóre ograniczenia, bo wiemy, jakie są czerwone linie Ukrainy.
Я не знаю, чи будуть прийняті деякі обмеження, тому що ми знаємо, якими є червоні лінії України. Ми знаємо, які є червоні лінії Путіна, який не хоче віддавати нічого з того, що він здобув, і навіть хоче більше.
Wiemy, jakie są czerwone linie Putina, który nic nie chce oddać z tego, co zdobył, a nawet więcej.
Тож це може бути непоганим початком, але я відверто скажу, що створення такої буферної зони тридцять кілометрів загалом – це не дуже добре.
To być może jest jakiś dobry początek, ale, ale ja przyznam szczerze, że tworzenie takich stref buforowej trzydziestokilometrowej piętnaście z jednej, piętnaście z jednej, piętnaście z jest w tej chwili, w tej chwili, yy, od kiedy Polska weszła do NATO, to Polska stała się strefą buforową dla NATO, a Ukraina się stała takim buffer of the buffer, czyli buforem Polski.
На даний момент, відколи Польща вступила до НАТО, Польща стала буферною зоною для НАТО, а Україна стала таким буфером буфера або буфером Польщі. Тобто вся Україна є таким буфером для Європи. Тому створювати якісь міні-зони, підзони за відсутності системних масштабних рішень – це, на мою думку, дуже нераціональне рішення. Я переконаний і постійно це повторюю, що кожне припинення вогню, кожне завершення конфлікту починається з того, що воюючі сторони сідають за стіл переговорів і починають серйозно розмовляти.
Czyli cała Ukraina jest takim buforem dla, dla Europy. Tworzenie jakichś mini stref, podstref czy braku rozwiązań systemowych dużych, to jest bardzo Trwało zdaniem związane.
Наразі такої волі з боку Путіна і його поплічників абсолютно немає і, напевно, не буде ще деякий час.
Być może, jak się mówi w Polsce, złe do, dobrego początki i trzeba od tego zacząć.
Вони хочуть використовувати всіляких посередників.
Ja jestem przekonany, cały czas to powtarzam, że każde e, zawieszenie broni, każdy koniec konfliktu zaczyna się od tego, że strony usiadły do stołu i zaczęły rozmawiać.
Таким посередником мав стати Трамп. Вийшло погано або не вийшло зовсім. Таким посередником, звичайно, залишаються люди Трампа, але українці повинні вирішувати самі. Це не повинно робитись через голови українців. Визначатися довільно кимось сильнішим чи слабшим, в залежності від того, де вони знаходяться.
Takiej woli ze strony Putina i jego popleczników absolutnie i pewnie nie będzie jeszcze przez czas.
З іншого боку, має бути якийсь форум, де Україна могла б висловити свою думку або поставити свої умови. На даний момент я цього не бачу.
Oni, oni chcą wykorzystywać różnego rodzaju pośredników.
Є глухий кут, поки не буде вироблений якийсь розумний компроміс.
Takim pośrednikiem miał być Trump.
Передача дітей, наприклад, обмін військовополоненими, здача якоїсь території, поки не буде виконана базова умова.
Słabo to wyszło albo w ogóle nie wyszło. Takim pośrednikiem oczywiście są na, nadal ludzie Trumpa, ale, ale, ale ja nie wróżę tym rozmowom i tym projektom dużo, długiego życia.
Я не пророкую довгого життя цим переговорам і цим проектам.
І нагадаю, моїм співрозмовником був генерал Анджей Фалковський, колишній представник Польщі в НАТО. І на цьому ставимо крапку. Це була програма «Тиждень». І я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. На все добре.